Обзор морозного саду. Он, де мороз лежить на ньому. Ось отак він і буде стояти всю зиму до самої весни. А потім обріжу його і заново все зацвіте. Он. Ось це такий зимовий сад у мене. О. Дивіться, сонечко, сонечко припіка, а воно ж все одно, а мороз то морозом. У замерзшому саду вон, як все торохтить аж. Он троянди пооставалися так. Ну, розтає воно ще, звісно, на день. Ну, на завтра ж іще більший мороз передають. То що ж воно вже? Звісно, вже буде зимно й холодно. Ось який мороз тут он, на цих деревах. Тут воно трошки сонця не так світить, так тут зовсім он все покрилося прямо льдом. Он, дивіться, які красиві ті стоять листочки. Ну. І ця ось троянда. О. А троянда ця знову одійде і буде цвісти. Вон, дивіться, і ця ж так само. О, це два фаворита сада зимового. Ну, ще вон принцеса ж Маргарет цвіте. Ось, ось цвіточок її он. І он на стіні теж вона вся цвіте. Ви все попідсипали, попідкидали, що потрібно, все зробили своїм трояндам. І хай вони так у вас сплять до самої весни. Там сніжок піде, повкриває землю. Їм не страшно, не холодно буде. Ні. Так що, он торохтить. Дивіться, який морозюка сьогодні. Хороший прямо. Все. Це вже саме більший мороз, уже все. І на завтра ж більше, ще й на ті дні взагалі там 8 написано, 10, де 8, там і 10 буде. Так це ж у мене ще воно в затінку тут. Тут же ж забори везде.
Вон уже і ті замерзли, хризантеми. А я ще вчора три пересадила, ну я <laughs> надіюся, що днем оттає. Може ж вони ще приймуться. Ось мої квіточки. Дивіться, які. Вон, які зовсім задубівші. О. А днем вони одійдуть і будуть далі цвісти. Це ж теж неубиваємі такі васильки, волошки. Вони. Вон ще посадила кущик жовтої, бо там вона не цвіте і не цвіте. Оце до сих пор вона ще не цвіте. А тут, може, ж сонечко більше буде, я там її в тіньок посадила. А тут, може, сонечко, може, вона і буде цвісти. Вона красива, хризантемка. Ну, що не цвіте ж вона. І так он усе позакривала всі мої недостатки, які недоробки, які не доробила, поприкривала. Ну, писали мені, що не треба було зрізати оту мою ету чудо оте. Ну, я ж зрізала, я ж мені як сказали, так я і зробила, я ще не знаю з ними. Я її ніколи і раніше так не це. Ось дивіться. На червоне, на біле на червоному, чи червоне на білому, воно яке красивуще. Дивіться, ось і котик прийшов мій. Ой, а, Чернишка прийшла сюди до мене. Почула тільки голос мій і все. О, дивіться, яка красота така. Вирізблена вроді її. З камня виточили і покрили сріблом. Ну, ці попідсипані в мене, підкидані. Я думаю, їм не страшно буде. Перезимують, переживуть, все буде добре. Одній тій троянді, моїй великій одній добре. Бо вона росте собі, ось, росте собі під хатою. Ця ось росте так же ж он. Ну, і ця ось росте, он, яка виросла вже 2 метри. Це в тому році посаджена вона. Вон ще клематіс там цвіте, морозу не боїться. Він довго цвіте, він не боїться морозів. Ну, і ось ця троянда. Вон яка Красива стоїть зараз вона. Зелена, зелена. Підсипала вчора я туди два відра навозу, сипнула під корні їй. І все, я її нічим, ніколи нічим я її не кормила. Зверху ото сразу бризну перший раз, щоб тля не нападала. Вон які ті прямо китиці. Вон червоніють, як красиво. Ну, вона тут зимою даже красоту дає от тих китиць. От. Отак треба трошки їх, о, позачіпати оці, щоб не то. О. А весною все тут, он, дивіться, там клематис, бачите? Він видний там. Він вже опустився вниз, він же ж був до верха аж. Почав опускатися, трошки опускатися, ну там далі перетинка стоїть, то він далі перетинки тієї не той. А на той рік хочу і далі аж ще перетинку там зробити, щоб він уже не опускався оттуда, щоб він так і був, аж до верха просто. Так що вийшла з вами пообщатися. Все прикрила я. Ті поприкривала гортензії ж теж понадсаджувала ще гортензій, теж поприкривала його. Все у мене вже готове до зими. Хай собі зимує. А нам доброго здоров'я, хорошого настрою і бадьорості, і сил, миру, перемоги. Все буде Україна!